Доброго раночку від княжиків. Дивіться, яка красота. Красота, красота. І вже будуть розцвітати оці мої лимонні. Гляньте, вони всі на троянді заселились собі і все. Але ви гляньте, які вони. Зараз я вам покажу розкриту квіточку. Дивіться, скільки їх буде. Ой, дивіться, ну це ж не краса. Це супер краса. О, бачите? Отакі красотунчики. Трошки порадують своїм цвітінням. Шкода, що дуже швидко перецвітають всі квіточки. Але що ми зробимо? Природа. Всім гарного дня, мирного неба. Всім бажаю всього самого найкращого, щоб вас тільки радували квіти, щоб була радість в житті, щоб було здоров'я у вас, щоб було все саме найкраще. О, гляньте. Боже, яка ж це краса. Княжики — це взагалі, це супер краса. Бачите, скільки їх буде. О, це супер краса. У цьому кущі і всі по 4 роки. Я купувала маленькі, такі при землі були трошечки. І вони пішли, дивіться, як вони ростуть, їх дуже тяжко розмножувати, тому що як ти їх не пригнеш, нічого. Отаке. Так що будемо любуватися. Всім гарного дня і мирного неба. Отакою красою будемо любуватися.